Добрий ранок, любі глядачі, з вами Комко Anatoliy, ви дивитеся Anatoliy with CaM. І оскільки зараз піпець, як холодно, будемо з ВТК, бо в натурі температура мінусова, в носі замерзає і рука відпадає від холоду. Так що з ВТК, з ВТК, ребят.
Дай кусок піци, Толік.
Динамо 1927, а Шахтар
А злови голодний.
Він ще пару раз вкусить, тоді
1906.
Я ні одного не знаю.
мені дасть. Короче, батарейка просто здохла.
Ювентус 1800 вроде.
Я Блін, що це було? Що за...
А час?
Воно не долетіло навіть, да?
Де колись там получилось?
Вон. Це в мене Віталік кидається пакетиками. А ну-ка, щас ми.
Толік, давай обзор на клавіатуру роби.
Давай!
Нас вдома зробиш сьогодні.
Давай. Я...
Тільки з скен-кодами і ASCII-кодами, щоб я зрозумів ситуацію.
Щоб ти зрозумів тему, без питань, без питань. Просто у нас тільки що була ПП, периферійні пристрої, воно таке кончене.
Толік, ти що ти робиш?
Що йому ще робити?
Що мені ще робити?
Справді, що йому ще робити?
<laughs> От скажи, а що мені ще робити?
Натур. Що робити?
Грайся, я пакет. Ти ще можеш взяти, як ти будеш їсти піцу.
Ти теж спиш, я тако камерою світиш, розкажеш сам собі, що ти зробив.
Лесь! Дрочі мені
А ти не дивишся?
Подивись, як помився, ще щось.
розказує, що він зробив.
А подивись, ну.
Там, і ще розказую, коли я попапав,
Нафіга?
Він ще розказує, що він спав на німецькій
коли побрив підмишку.
Ти що, тільки одну береш підмешку?
задній.
Да.
Я тільки без одної росте.
Понимаешь? Легкий дисбаланс, понимаешь?
А ти прическу робиш якусь там?
Юля, а чого ти добилася? Чого ти добилася?
Ну да.
В тебе вже
Толік?
Типа там якийсь
скільки ти підписників,
Ірокез.
Під подмишкою.
Толік?
15 чи 18.
Вона ти завідує. Ти спочатку добийся, а потім щось говори.
Тебе скільки? 6.
Може, він як цей хоче бути, як це цей?
У мене хтось Ковальчук був.
Цей блогер, Жолудь! О!
Бачив, чим прийшла Саша?
Рома Жолудь.
Бачив?
Чим?
Ще. Дай мені.
Джу, збігай мені за корицю.
Там є?
Короче, периферійні пристрої були.
У мене все одно більше рубля нема, толку мені йти.
Ну, в принципі, я
У мене тільки буде рубль.
Дай йому 2.
тупий.
Давай два, я схожу.
Батарейка здохла, батько вчора посадив.
Ні, може ще комусь, якщо ще комусь, Толік, тобі треба за гривню судити за корицю?
У мене немає грошей з собою ще.
Це, блін, піздець.
Де твої гроші, Толік?
Де твої гроші, Толік?
На карточці.
Там є типа далі?
Тобі не надо корицю?
Мені надо, мої деньги скоро.
Я степуху затащив, да. Так що зараз буде АК, по якому я
Ну, віддай йому деньги.
Корго!
зошит завтикав.
Ой, ти мені гривню дасиш за корицю?
І то Траблово.
Ні.
Траблово.
Блядь.
Толік, ти коли сереш, вже тако сидиш і розказуєш там,
Кому за корицю сходити?
Ні, я обично.
чим ти срав, як ти срав.
Ні, я коли сру, я то беру,
Що надо за корицю сходити?
В Калинівці так прийнято.
опускаю камеру. Ні.
Закрий рот.
Коли я сру, я опускаю камеру, щоб було видно лайно, як воно вилазить обично. Вот. А, тобі скинути? Я сьогодні зніму, скину.
Нафіга ти це робиш?
Ну щоб ти.
Добийся спочатку.
Боже, яке оце сурове лице Андрія.
Добийся.
Я більше
Це в
Добийся!
критики, ніж тебе.
інтернеті головне правило. Якщо ти когось обсираєш, то ти зразу кажеш, добийся. Ти добився цього? Спочатку добийся.
Це так всі блогери кажуть, навірно, да? Ні?
Так критика говорить.
Критика говорить. Тупо зомбі-апокаліпсис. Тупо фаталіті. Там м'ясо є, кишки, кров, дай. Там кров, кишки, м'ясо.
Це фатально, шановні. Це ВТК. ВТК з вами. <laughs> Привіт. ВТК з вами в шутки не шутить. Тут, короче, Walking Dead по-українськи.
Давай тебе сфоткаю.
Та ладно, що мене тут фоткати? Та я вас умоляю, я на відео знімаю. Що?
Діна.
Та, диви, ці жінки. Вчора там Славік фоткав своєю сверхфотиком.
Что мне сделать? Что мне, как мне сделать?
Нужен, может, я кому-то нужен, ветер дует в спину мне. Йо. Короче, ми тут в 310-й п'ємо чай.
Йому? Коломійчуку?
<laughs> І нам знаєте що?
Ноут Зориної.
Ноут Зоріної принесли. І знаєте, що ми зараз робимо?
В главной роли, подожди. В главной роли.
В главній ролі ноут Зоріної. Отвертка є?
Неси инструменты, будет весело.
Отвертку нам. А вот отвертка.
Славик, да, отвертка.
А, ні, це дуже велика.
Да, отверточка. Вот с помощью этого.
Вот, да, понеслась. Значить так, суть в чому? Цель місії. Місія закладається в тому, що...
Комков.
Что такое?
Миссия тишина.
У нас видео.
Чорний.
Home видео. Так, зараз ми розбираємо ноут Зоріної та буде...
Стоп.
Стою.
Славик. А, не, нормально.
Який там? Тут закльопка має бути, походу. Ну, то есть...
Стоп. Там десь пінцет був. Давай.
Що?
Да-да-да. Вот этого. Да, инструмент, да.
Давай. Може вони там блокуються і що їх не можна витягнути.
Та не має він там блокувати, щоб його не можна було витягнути.
Ну цей то ми не можемо витягнути.
Хотя все возможно.
Ну то я ж за що й кажу. Вот. SSD?
Да!
SSD? SSD! SSD!
Поехали.
Пружинці він, дивись, щоб пружинка не випала.
Він не на пружинці?
Там пружинка. Що такого не бачу. Болт на пружинці. Дива. Так, дивись, по інструкції. Перше викрутили, друге потягнути сюди. Так, боюсь порвати.
Один викрутив, два тянем, три піднімаємо догори.
Воно має вийти з цих закльопок, походу, може його подтолкнуть.
Подожди, може.
А, припаяний, поняв, з понтом.
Це отут він був?
Да?
А, це може просто земля.
Надо знати.
Це, мабуть, земля, скоріше всього.
Так.
Наскільки він? Даже не написано, наскільки він. А, 320 гіг? Та ну, це не SSD. 320 ГБ, ти що?
Старі маски рівномірні підмережі.
Це, мабуть, маленький, жорсткий такий якийсь, я не знаю.
Це обичний процик. Не процик, обичний жорсткий, тільки для ноутбуків.
Обичний, да. Я думав, що це SSD.
Ні.
Від мереж це вже вопрос.
А, он огорчен, это не SSD.
<laughs> Я думав, що це SSD. Ну. Все, Коля, копируй полностью. Мы, короче, ребята, хакеры.
Секунду, Коль, тобі вентилятор доставати кулер?
А чим замінити?
Опять
Своїм чим? Неси свій.
А мій, в нього мого нема, мій аж бо зна де.
визначити номер мережі.
На дальніх селах.
Хотя кулер, там надо разбирать саму систему охлаждения.
Там все надо.
Широкомодульні адреси
Ладно, Коль, не переживай, все будет. Но не сразу.
Короче, думали ми замінити кулер Зоряній, но нет, извиняйте.
та
Но нет, и сюда нет.
Да, так що.
маски
Давай ще щось витягнемо. Давай процесор витягнемо і оперативку.
Давай ОЗУ подивимось.
Давай. Все, <laughs> ми погнали.
Вот тут ОЗА, ОЗУ.
Вона читала, сказала, що нормально?
Чіна.
Made in China.
Ну а де ще зроблять?
Це, в ідеалі треба було ще ці познімати би. Чуть далі його відвинь.
Короче, фаталіті, ребята. Ви бачите, скільки тут всякої. Там подивіться під клавіатурою.
Щас я ще одну клавішу витягну, давай цю поставлю.
Давай. Давай цю поставимо. Це, короче, рішили подивитися, що там під клавіатурою. І знаєте, ужас. Жах.
Дивись, десь так, самі юзаємі які.
А ну, давай, вибирай.
Що мені не нравиться? Просто глянь.
Щось воно не це. О.
Блін. Вилетіла ця тема, треба буде вставляти.
Щас вставиш.
А ні, не вилетіла.
А тут не так багато мусора, но все же. Дивіться.
Ну як?
<laughs> Ну як, да.
Не так багато. Диви, а, вот, дивись, з одної клавіші.
Капець. Це з одної, да. Це, короче.
Це, короче, печалька.
Ні, ну що, на бутерброд можна назбирати.
Да, слушай.
От такий Толік. Все, прощайте. І типа, ого, достижение. Все, Миколка, давай. Удачи вам. Миколки палець дырявый.
Пока.
До свидания, дядя Славик. 310 уровень пройден.
Все так знімаєш?
Та, і тепер я йду в мегамол, бо там буде чекати. Все, випала якась фігня. Якась така Що, викидати? Окей. М? А в Мегамолі мене чекає дракон, з яким ми будемо обсуждати дещо. Не можна це закидати в інтернет, що ми будемо обсуждати, це секрет. А що так?
Я не знаю, ты ходишь тут с камерой, блог, блог, блог. Сдохни со своим блогом.
Ну вот я, короче, Сережу зустрів, у нас все нормально. Ох ти! Вот.
Скотина, блядь. Да, я его тоже.
Да. Так що ми зараз підемо на кофійок. І з нами ще парень, якого я не знаю.
Олег.
Олег. Я почти вгадал. Я просто з іменами.
Я почти угадал.
Почти. Ну, я был близок. Я был близок.
Да, ну близко к Колумб до Индии.
Ну, почти.
Ну що?
Що, ми на катку? Ти записуєш відео чи ні?
Я снимаю нах.
Ти знімаєш? Ти знімаєш? Що ти знімаєш? Ти точно знімаєш? Чи ти думаєш, що ти знімаєш?
Себе снимаю. Я снимаю. Ти бачиш, де бачиш, красна точечка.
Ми, коротше, на катку, бо сьогодні п'ятниця, хоча ми завтра і вчимося. О, дитина, дитина, дитина. Хоч ми завтра. Як ти так їздиш? Хоч завтра і п'ятниця, але ми сьогодні гуляємо! У!
Он попроси, вони тобі покажуть, як правильно кататися.
Ой, ну давай, давай, покажи пацанчиків. І куди ти уїхав? А, блін, чуть не впав. От, блін, він, конечно, красава. Він то, конечно, уїхав, да? А я що, доганяти маю? Ого, блін! Я це не сняв. Він, короче, пригнув в воздусі і повернувся на 180.
Я навчилась катати.
Та? Вона майже. О, тихо, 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 я бачу. А цей парень тільки що так швидко їхав, що це взагалі фатально.
Ну, то Толя.
Це такого і нема.
Ну то давай. Если что.
7 минут. Та блін, не тяни мене, ну їб. А.
Покажи фотки, интересно живет.
Він. Це Віталь. Він думає. Короче, о, зараз чистка льда буде. Дивіться, вон ця машина зараз вийде. Брум-брум-брум-брум. Ладно, надо тікати звідси. Бо чистка льда — це тобі не шутки. Так що ми уходимо з катка поки що. Поки що. Ми тільки поки що уходимо. Оп! Все нормально?
Где?
Я засняв, я засняв. Блін. Він мав кинути його лопату, короче, в когось. В мене, наприклад.
Я в тебе, блядь, коньком порив.
А, какой жорстко. Включи екран. Що там, що там, що там?
Мій костюм. Що за утренник був?
Який утренник? Всі передіваються.
Всі передіваються, бо там зараз, коротше, перерив льот чистить.
Ти що, ти знімаєш інтерв'ю?
Да, ти не знаєш мене, нічого. Тепер ти будеш знати і дивитися мій влог і підпишешся на мій канал на ютубі.
Як твій блог зветься?
Давай, задай ритм. Я буду солировать. Та так.
Я знаю.
Никакой. Но. Днище.
Кто сказал рак?
Да, все, шановні, ми вже вийшли з мегамола, ми вже накатались на коньках, вже десь 8:30, напевно. І ми розходимося додому. Моя рука парує, дивіться.
Парує, блядь, мозги в тебе парують.
І мозги в мене парують. Так що все, ви дивилися Anatoliy with CaM. З вами був Комков Анатолій. Да, нежданчик, наверное. Печеньки. Це я приду. Что?
Бля, я где-то переходник на наушники. Ё... А, не, не.
Блин. А я думал, что все.
А, не, не проебал.
Да?
А ты думал, не.
Блин. А, адский.
А думал, блядь, тебе еще один будет сюжет.
Да.
Другого объявляем награду, $1 миллион.
Лошок. <laughs> Так що все, короче.
Все.
До побачення, до завтра. Завтра субота.
Зузі-бузі, любі друзі.
Вова.